Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Як визнання анексії Криму Америкою може вплинути на санкційну політику проти Росії? Про це ми поміркували із Оленою Трегуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії та членкинею Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Розмову з нею веде Влад Бундаш. Отже, я тут вчора справді побачив вашу колонку у наших колег «Українська правда» із таким заголовком, я озвучу її, його так для нашої аудиторії, як визнання анексії Криму саме з боку Сполучених Штатів Америки може вплинути на санкційну політику проти Росії. І достатньо така глибока аналітика, але я думаю, що тут насамперед для контексту, для нашої аудиторії слід дати ось цей бекграунд, що загалом відбувалося протягом цих десяти років після того, як у чотирнадцятому році Росія окупувала український півострів. Тому що тоді на пості президента Америки був Барак Обама і були видані, я пам'ятаю, спеціальні укази, які якраз не визнавали ось і за, заперечували саме окупацію Росією Криму. Якщо говорити тут більш детальніше, що ви можете надати нашій аудиторії?
Е, ну, детальніше, власне, е, дійсно, ми розмірковуємо, оскільки ми організація, яка займається саме тим, щоб е, допомагати усувати прогалини санкційної політики по відношенню до Росії, які дозволяють їй будувати е, військовий арсенал, так само Ірану, Північній Кореї, то ну, все-таки ми задумались, а як взагалі підв'язане визнання Криму е, до цих санкцій. Ну і дійсно ви вже згадали, що воно напряму підв'язане, тому що всі ми знаємо, що санкції проти Росії почалися юридично е, саме з чотирнадцятого року, саме коли вони анексували е, Крим, захопивши його. І е, тому тут, е, ну, власне, ми е, задаємо питання, ну, а як взагалі, от якщо, якщо це, ну, правда, тому що ми не маємо підтвердження, що дійсно, дійсно Америка дійсно пропонує визнавати Крим, бо наразі це дійсно просто е, дописи різних е, мас-медіа. То якщо дійсно такий сценарій е, є правдивий, то питання в тому, е, а що тоді буде з усіма санкціями, які в тому числі е, призупиняють, трошки пригальмовують оцю шалену е, машину е, російських вбивць, які е, її розкочегарили, які, власне, будують ракети, будують дрони, і саме оці санкції, які почались після Криму, вони впливають і на О П К, і на нафтові, і на конкретних осіб, олігархів, які в тому числі фінансують військово-промисловий комплекс. Тому, ну, власне, я в цій колонці задаю питання. Якщо ви визнаєте Крим російським, що буде з тим указом Барака Обами? Він видав всього чотири укази, ну там особливо важливий перший рамковий, де фактично Америка заявляє, що ну, оскільки ми не визнаємо Крим російським, а Росія його захопила, ми свого роду вводимо певний надзвичайний стан наших стосунків з Росією за таку вчинену дію. І ми в зв'язку з цим будемо накладати санкції. І тому це правова рамка, яка далі була продовжена президентом Трампом, коли він прийшов після Обами. Далі вона була продовжена президентом Байденом. І далі вона е, діє і на сьогоднішній день. Тому питання, ну, власне, ми е, досліджуємо цю інформацію, яка, я, я знову ж таки кажу, не підтверджена в пресі є.
Так.
І тому ми питаємо, е, а що тоді вони реально е, поламають всю санкційну систему, чи що вони пропонують? Тому це, це наразі просто е, міркування і аналіз ситуації.
Та, тут ми не маємо підтверджених фактів, я дякую, що ви на це, на цьому наголосили, але ось саме скасування цих всіх санкцій, мені здається, це точно те, що хоче Кремль і те, чого він добивається зараз. Але тут, у цьому контексті, варто зазначити, що увечері двадцять третього квітня з'явилося повідомлення від президента України Володимира Зеленського, який нагадав, що Сполучені Штати під час першої каденції чинного президента Дональда Трампа уклали Кримську декларацію, в якій йшлося про відмову визнання вимог Кремля зі встановлення суверенітету над територією, захопленою силою всупереч міжнародному праву. Тобто, по суті, що США не будуть визнавати окупацію Криму і інших українських територій, якщо ми говоримо про уже часи повномасштабної війни. Але тут, звісно, виникає питання, яке ви ставили собі у колонці. Тобто, чи може ось просто Трамп своїм одним указом скасувати ці укази Барака Обами, які були підписані в чотирнадцятому році, і які це наслідки матиме у короткостроковій перспективі, так, і що ми будемо мати трішки далі?
Ну так, дійсно, я, власне, це і запитую, бо нам треба зрозуміти все-таки роль Конгресу, бо велика частина санкцій, вона не може бути відмінена без згоди Конгресу все-таки, і там буде виникати точно правова колізія між тим, що може собі дозволити Трамп і е, що, власне, буде затверджувати саме Конгрес. Тому, ну, власне, поки що, як я кажу, це все не підтверджена інформація, і нам просто потрібно, як Україні, тверезо аналізувати це все і, і розуміти, ви теж це зазначили, що е, про Кримську декларацію згадати, ну, насправді в, в Америці вже е, вони наприймали багато різних е, законодавчих е, документів і Конгресом, і виконавчою владою, Білим домом, е, які, власне, е, не визнають Крим, А і Б, вводять санкції. І там ця вся велика архітектура, вона дійсно може бути дуже підважена, якщо Трамп дійсно, як ви сказали, піде і від, скасує ці всі укази президентські, які вводять оцю правову рамку. Але ну, далі, як будуть існувати оті всі інші інструменти, які були створені в рамках цієї рамки, я, чесно, вам не можу сказати, тому що це таке юридичне питання, і тому я думаю, що, можливо, зараз в Америці вони якраз аналізують, що, можливо, Трамп навіть не може зробити те, що б він, може б і хотів зробити одним своїм підписом, тому що система невизнання Криму і система санкцій будувалась, ну, по суті, скільки вже, більше десяти років. І тому, власне, я і запитую, а чи можна це дійсно все одним махом взяти і відмінити?
Та, абсолютно, які це наслідки матиме для самих Сполучених Штатів Америки, так, і ми розуміємо, що це може мати дуже негативні наслідки насамперед для України, але це точно буде позитив для диктатора Путіна, чого він дуже і дуже хоче. Але тут мені здається, що варто зупинитися ще на питанні, зокрема, коли я чую різні заяви, я вже не дивуюся жодним заявам Дональда Трампа, але розумію, що його заяви мають і інформаційний вплив, і, зокрема, наслідки, але також мають і політичний вплив. І тут у мене, звісно, виникає питання в голові, то ось якщо він це зробить, тобто він скасує ці укази Барака Обами, чи може це спричинити ось цей ефект доміно, що, наприклад, серед інших західних країн, які мають достатньо такі позитивні погляди на Росію, зокрема, та ж Угорщина, Словаччина, чи не потягне це також, що вони можуть визнати Крим російським, тому що ми вже чули заяви, зокрема, від представників Європейського Союзу, що вони точно не визнають Крим російським, і, звісно, Україна його не визнає. Але все ж таки, чи є ризик ось цього ефекту доміно?
Я, чесно кажучи, думаю, що поки ці країни, Словаччина, Угорщина, входять в Європейський Союз, Вони не зможуть визнати Крим російським, тому що дуже багато законодавства по відношенню до цієї ситуації прийнято на рівні Брюсселя, на рівні Європейського Союзу. Ем, і тому, власне, так само, я думаю, і адміністрація США, вона задумується над тим, а що буде, якщо ми відмінимо санкції, а Європа буде їх тримати, і Європа, зокрема, ну, політично уже це заявила, що ми не збираємося відміняти санкції. Не було жодних сигналів з Європи, що вони теж готові. Принаймні, ми не чули про такі сигнали. І тому то, ну, тут питання, ем, взагалі, що тоді відбудеться в стосунках США з Євросоюзом в такому сценарії, тому що, ну, дивіться, наприклад, якщо от ми говоримо про санкції проти військово-промислового комплексу, як може США відмінити ці санкції, якщо, по суті, більшість мікроелектроніки у російській зброї надходить і так уже попри санкції з Сполучених Штатів? Проте Росія за це переплачує в десятеро, Росія а, працює з різними країнами, обхідні шляхи шукає. А так вона що буде? Напряму отримувати мікроелектроніку для ракет, як, які вона потім може потенційно використати по е, балтійських країнах, по країнах НАТО в Європі. Звичайно, що це буде величезний е, конфлікт, це буде сприйматися вже як, ну, певна підтримка агресії проти Європи, якщо от відмінити, наприклад, санкції проти оборонно-промислового комплексу. Тому я думаю, що ну, це все не так просто, як малюють журналісти в своїх статтях. І, звичайно, що ну, є санкції, я думаю, зокрема, оці, що стосуються військової машини, які абсолютно не в інтересах Америки відміняти за будь-яких умов. І так само, звичайно, що Європа зараз теж задумується, що їй робити, якщо дійсно цей негативний сценарій буде втілений у життя, тому що зараз я знаю, що готуються документи і продумуються шляхи, як може Європа далі тримати ці санкції без Америки, тому що, звичайно, що це вже буде зовсім інший санкційний режим і інші зовсім обмеження, які іноді, ну, в багатьох секторах без Америки вони матимуть, ну, дуже слабенький ефект, скажімо так, тому що і так у нас тільки, я хочу нагадати, сім санкційних юрисдикцій, які погодилися засанкціонувати Росію за агресію. Тому що пам'ятаємо, що є великі дуже країни, Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка, які ніяких санкцій проти Росії не накладали. Тому Росія обмежена тільки тим, що наклала Америка, Канада, Європа, Британія, Нова Зеландія, Австралія, там, скажімо, і Південна Корея, Японія. Так? А, а решта країн вільно працюють далі з Росією, нібито нічого не трапилось. От, так вони обмежуються зараз тим, що на них Америка і Європа, вони можуть накладати вторинні санкції за те, що вони допомагають Росії обходити ті санкції, які накладені, там, зокрема, Америкою. І Америка в цьому була дуже прогресивна, бо вона має загалом традицію такої екстратериторіальної політики, де вона може карати, наприклад, китайську компанію, обрізати їй доступи до американської фінансової системи за те, що вона допомогла Росії купити якісь там елементи для зброї. Тому зараз, звичайно, це буде постріл Америки собі в голову далі, якщо вони, розуміючи, наскільки Китай і Росія зав'язані разом саме на темі військової, відміняти оцей указ Барака Обами і відміняти ці всі санкції. Тому я думаю, що, ну, чесно кажучи, поки що я не бачу нам підстав думати, що дійсно будуть ці санкції відмінені.
Це була розмова із Оленою Трегуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії, членкинею Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.